Інформаційна кампанія 1325 ЗМІЦНЮЄ країну. Історія громадської організації «Жінки Городківки» села Городківки. Проєкт «Пульс безпеки. Від камер до довіри і захисту». Проєкт розпочався після того, як жінки Городківки опанували інструмент аудиту безпеки території. Ми побачили, проблеми є, але зміни можливі, говорить Наталія Пшенична, керівниця проєкту. Так, у ліцеї з'явилися камери спостереження, зображення з яких виведено до ситуаційного центру, де чергує поліцейський. Учителі, батьки та учні отримали важливі навички, як рятувати життя під час тренінгів із першої домедичної допомоги. Для ліцею закупили аптечки – ще один крок до безпеки. Нічого про нас без нас. Саме активність і участь небайдужих людей стають рушійною силою змін у громаді. Підписуйся і ставай частиною коаліції «Вінниччина 1325». Коаліції, що підтримує впровадження резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Разом ми робимо громаду безпечнішою для всіх. Проєкт реалізовано громадською організацією «Жінки Городківки» за підтримки Українського жіночого фонду.